Перший міський отримав скарги від мешканців Тернівського району на підозрілу торгову точку. Мешканці скаржились, що намет, який встановили майже прямо посеред тротуару, заважав проходу, а поруч з ним був влаштований безлад. Крім того, продавці відмовлялись пред'явити будь-які документи на торгову точку або товар. Тож ми одразу вирушили на місце і запитали у продавчині дозволи на торгівлю. Жінка відповіла, що на руках їх немає, але вони нібито є у власника.
Перевіряємо, на яких торгових точках є дозвіл на торгівлю. Чи є у вас дозвіл на торгівлю?
Але ж за законом про захист прав споживачів дозвільні документи має право бачити кожен покупець. Тож ми залишились чекати на власника, аби усе з'ясувати. Через кілька хвилин на місце дійсно прийшов чоловік, який назвався власником ятки.
Власник незаконної роздрібної точки не зміг показати нам ні одного дозвільного документу. Ми попередили його, що будемо викликати поліцію, і тому він просто пішов з місця торгівлі. Ну, тобто втік. А нам залишається тільки викликати правоохоронців.
Екстрена лінія виклику поліції, слухаю вас.
Добрий день, я кореспондентка Першого міського телеканалу. Ми зафіксували зараз незаконну торгівлю. Нам відмовляються показувати документи. Хочемо попросити приїхати правоохоронців, щоб зафіксували правопорушення.
Поліцейські прибули на місце подій та провели перевірку. Виявилося, що у власника дійсно немає дозвільних документів. Правоохоронці зафіксували факт незаконної торгівлі та склали протокол про адміністративне правопорушення і зобов'язали припинити продаж товару. Після оформлення нашого звернення поліція та власник поїхали, а кавуни так і залишились лежати там, де й лежали.
Коли планується прибирання торгової точки?
Ну, як грузчики приїдуть, так і будемо прибирати. Я ж не понесу його сама.
Але не так сталося, як обіцялось. Ятку з кавунами не прибрали, а просто накрили тентом. Підозрюємо, що наступного ранку або й навіть через кілька годин торгівля продовжиться. Нагадуємо, за торгівлю з рук у невстановлених місцях передбачений штраф від 17 до 119 гривень за кожний випадок та навіть конфіскація таких товарів. Тож незадоволеним мешканцям залишається тільки щодня викликати поліцію для фіксації факту правопорушення доти, доки сума штрафів від незаконної підприємницької діяльності не перевищить прибутку від неї. Аліна Сітнікова, Ірина Симкович, Перший міський.